Так. Приїхав на макаронну фабрику, світла немає в них, ворота не можуть то відкрити, то закрити, немає нічого, не бачать. Що генератор в них не запускався. Бо відключили світло, не могли перейти на резервне живлення. Ось. Хто буде на макаронній фабриці, заїжджаємо сюди. Заїжджаємо на вагу, зважуємося, оформляємо документи. І далі на завантаження. Хмельницьке місто, нагадую це. Так, до зустрічі.